Стартувало засідання контактної групи з питань оборони України з назвою «рамштайн тринадцять». Зараз з нами на зв'язку Тетяна Блінова, наша кореспондентка, яка перебуває у Брюсселі. Слава Україні! Тетяно, вітаємо вас.
Героям слава! Вітаю, Антін, вітаю Оксану, вітаю глядачі телеканалу «Еспресо». Так, дійсно триває засідання тринадцятий «Рамштайн», засідання контактної групи з питань оборони України. І на початку зустрічі голова Пентагону Ллойд Остін окреслив головні питання, які розглядатимуться саме на засіданні сьогодні. По-перше, йтиметься про захист українців саме від повітряних ударів. Ллойд Остін вже нагадав, що передані системи «Патріот», «Айріс-Т» і «НАСАМ». І про подальше забезпечення України засобами протиповітряної оборони та боєприпасами говоритимуть, це дуже важливо на сьогодні. Це також підкреслив голова Пентагону. І крім того, на зустрічі йтиме, йдеться про підготовку українських пілотів на західних винищувачах, зокрема четвертого покоління, це F шістнадцять, це американські винищувачі. Хочу сказати, що їх всього лише близько п'яти, близько п'яти тисяч нараховується у світі. І саме Київ заявив про те, що необхідно Україні сто двадцять саме таких винищувачів. А і на початку, хочу сказати, що на початку засідання генсек НАТО Єнс Столтенберг сказав, що вже є домовленості про тренування українських пілотів саме на цих винищувачах. Також хочу нагадати, що було домовлено, було раніше, раніше досягнуто домовленостей, що Данія і Нідерланди очолять комісію з підготовки українських пілотів. І наразі вже відомо, що до так званої коаліції винищувачів увійшли вісім країн. Це Великобританія, Польща, Нідерланди, Данія, Швеція, Бельгія, Португалія та Франція. Тож, як також підкреслив сьогодні на початку засідання Олексій Резніков, що саме обговорюватимуть питання підготовки пілотів та логістики. Отже, головне питання зустрічі – авіаційна коаліція. А ще під час Рамштайну заслухають Польщу та Німеччину щодо обслуговування танків «Леопард». І також дуже багато буде присвячено, наразі сьогодні присвячено темі навчання українських військових. І також ще хочу додати, що Ллойд Остін висловив, підтри... висловив сподівання, що союзники України у війні проти Росії, а це майже п'ятдесят країн, які беруть участь у «Рамштайні тринадцять», сьогодні оголосять про нові пакети військової допомоги Україні. Колеги?
Угу.
Тетяно, чи є більше інформації, власне, про е, додаткові П П О для України? Чи вже б говорили про це на сьогоднішній зустрічі, чи є якась інформація оновлена?
Оксано, точної інформації в мене наразі немає, але йдеться про те, що це дуже потрібно, як це одне з пріоритетних питань, саме забезпечення протиповітряної оборони і е, така, такий меседж, що цьому, е, ну, цьому приділятимуть одну з найбільших уваг, тобто очікуємо сьогодні яких, якихось позитивних рішень для України.
Ну і відповідно, пані Тетяно, хотіли би вас розпитати про відчуття щодо української європейської інтеграції. Які настрої зараз панують у Брюсселі? Ну, якщо ми говоримо про політичні і навколополітичні середовища, наскільки вони всерйоз готові розглядати прискорений вступ України до Європейського Союзу?
Ну, Антін, це насправді таке, таке глибоке запитання, і про це, ну, про це дуже, ми знаємо, що Європа взагалі дуже обережна.
Угу.
Тобто, тобто політики обережні з цього приводу. Ми бачимо, що, ну, що Україну дуже підтримують, але брати сміливість і казати мені зараз важко щось.